Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні «Полісся-два» зустрічається із «Самбір-Нивою два». І а, ми говоримо про те, що це команди з групи лідерів другої ліги сьогодні грають між собою. «Полісся-два» одноосібний лідер турнірної таблиці з двадцятьма вісьмома очками, але треба розуміти, що Куликів Білка, що зіграла на гру менше, посідає другу сходинку з двадцятьма шістьма очками, тобто лише на два бали менше і маючи гру в запасі. Тоді як «Самбір-Нива два» іде на п'ять позицій у турнірній таблиці, маючи двадцять чотири очки, але двадцять чотири очки – це стільки ж, скільки у Лісного та Ужгорода. Склад «Полісся-два» до вашої уваги із таким розташуванням. Денис Талько у воротах дев'яносто восьмий номер, чотири захисники зліва направо, Олександр Костриця сімнадцятий, Владислав Крамар сімдесят другий, Кирил Кобернюк тридцять п'ятий номер і Георгій Майсурадзе тридцять перший. В опорній зоні Богдан Панчишин номер вісімдесят восьмий, він капітан команди. Михайло Раско сімдесят сьомий поруч із ним. Ліворуч Олександр Іванов двадцять п'ятий, праворуч Євгеній Микитюк номер двадцятий, в центрі Ярослав Караман тридцять восьмий та Йока номер сімдесятий. Головний тренер Олександр Максимов. Мана. Навіс на дальню. Заб... Але продовжується зараз атака Полісся два. Йока. Йока дотик у чужому штрафному, другим скидає під удар, удар блокується. Майсурадзе. Ширше. Микитюк. Микитюк чужому штрафному дриблінгує. Це його фішка. Він вміє це робити. Удар! І ні, м'яч не у воротах. Можна навіть почути там перемовини когось із е, тренерів, із тренерського штабу. Зараз як же м'яч не опиняється у сітці воріт. Йока. Подача і удар по воротах. Іде довга діагональ. Подача! Ворота порожні, але не знайшлося. Дивимося за стандартом. Удар хороший! Але це можливість для Самбір-Ниви два передусім збити темп. Подача, м'яч у руках. Між ним і а, конкурентом. Зараз дивимося за атакою. Подача на Микитюка. Микитюк, Микитюк скидає ширше. Удар по воротах завдавав Майсурадзе. Було. Ну і тут Самбір-Нива два отримує право на вкидання. Подача. Пішла подача кутового. М'яч в руках воротаря.
Знову пауза виникає, і у ці хвилини якось загалом дуже багато... Ого. Георгій Майсурадзе отримує червону картку. Ми шляхом, але за фразу «червона картка». М-да. Удар по воротах. Один з асистентів Олександра Максимова і Сергій Назаренко, ще одна легенда, отримає жовту. Теж за поведінку. Ну, цікаво, що вибух цієї емоції... Ух ти, який момент стався не одразу. Іде через лівий фланг атака. Ух ти, і знову Полісся. Подача з кутового. Підбирання, падіння. А на газоні лежить гравець Полісся два. В нього м'яч, здається, влучає. Михайло Раско, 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 Раско пробиває! Стійка! Артем Борис перевів м'яч у стійку. Ну, тут все серйозно. Євгеній Микитюк на газоні, корчиться від болю. Дивимося, подача. Подача. Ух ти! Вище воріт м'яч пролітає. Ну і бачимо, що продовжують грати першим номером, продовжують атакувати, і, що і показує ось цей намір нікуди не поспішати. А решта матчів буде зіграно завтра. Ну а в другій лізі А, а теж решта поєдинків завтра. Це Атлет. І в атаці Полісся два. Хороша передача, але не встигне до м'яча Іван Романчук. Тут простріл блокується. Ще такий стратегічний вибір Романа Марича, головного тренера, на цю гру. В принципі, команда дотримується, я так розумію, плану і робить це теж якісно. Хоча, ух ти, який момент! Але ще моменти були, і я думаю, ще будуть у Полісся два.
Чотири хвилини, до речі, компенсовано. Ось тут удар Раска в дотик. Який удар у поперечину! Артем Борис, здійснивши дуже ефектний сейв. Потім удар от нещодавно із влучанням м'яча у поперечину. Знов-таки від Михайла Раска. Ну і от лунає фінальний свисток, який фіксує врешті-решт нульову нічию у протистоянні Полісся два і Самбір Ниви два. Подивіться, яка агресія з боку самого арбітра. Пішов до нього імпульсивний Раско, причому він пішов з капітанською пов'язкою. І рефері сам же щось грубо. Ну я просто бачу, дивіться, зверніть увагу на вирази обличчя футболістів Полісся два. Вони мають претензії і вони, ну, не розуміють реакцію арбітра ні на що. Тобто це глибоке обурення. Вже й охорона з'явилася. Ну, дуже велике питання до роботи арбітра сьогодні.
Е, Доброго дня, Роман Ростиславович. Проаналізуйте, будь ласка, сьогоднішній матч та яким для вас був саме цей суперник. І чи можете ви сказати, що з кожним разом а, вашій команді вдається важче обігрувати цього суперника?
Е, По-перше, ми так готувалися досить серйозно, тому що знали, що команда укомплектована і основними гравцями від першої команди, і розуміли, що буде гра непроста. Серйозно готувалися до суперника. Ясно, десь більше ми віддавали їм ініціативу, але старалися на контратаках створювати моменти. Не забили, але й не пропустили. В загальному по ігрі, можна сказати, була бойова амбіційна ігра, де, ясно, один гол вирішував матч.
А чи можете ви сказати, що цей матч був один із таких самих найемоційніших у цьому сезоні?
Ну, так, можу то підтвердити, тому що ми грали з лідером групи, групи А, і емоції вирували і з нашої сторони, і зі сторони тренерського штабу Полісся два. Кожен хотів виграти, відповідно. І хороший, цікавий матч, я думаю, болільникам сподобалося. І ми грали проти серйозної команди, яка грає хороший комбінаційний футбол. Ну, з нашої сторони, наші моменти, де ми десь більше грали від оборони. Дякую вам.
Е, Доброго дня, Олександр Олександрович. Е, Сьогодні матч видався досить напруженим. А, Ця команда була завжди непростою для нас. Але як ви взагалі вважаєте, що видалось найважче у цьому матчі?
Ну, дивіться, найважче, напевно, було те, що ми трошки е, другий тайм грали в десятьох.
Це не перша, перший фактор такий. Да, там. Ну, я хочу подякувати хлопцям, да, за їх гру, за їх віддачу, тому що навіть ви бачили, в десятьох ми створювали моменти, ми не відходили від своєї гри. Тільки реалізова- реалізація, да, там, один голік забитий і перемога була. Тому, я ж кажу, життя не продовжується, як то кажуть, да, там. Будемо працювати і рухатись далі.
Дякую.